Вітаємо вас!
Дорогі чудотворні душі!
І це відео про ретрит, який у нас буде найближчим часом, щоб прийти легким шляхом до себе. Це мовчазні, це віпасана. Коли ми перебуваємо без особистої історії ілюзії, болю, зцілюємося, йдемо до себе.
Це темний ретрит, дуже глибокий, цілющий і так потрібний для тих, хто вже готовий.
1-3 листопада на новий місяць. Всього 3 дні, які повертають природнім шляхом без рослин і психоделіків до себе. А ще буде в заповіднику серед лісу, подалі від Києва ретрит, мовчання віпасани на 4 дні. Дуже комфортно проходиться і дозволяє прожити стан присутності поза розумом.
Відновити цей внутрішній стан і напрацювати цей спокій і відчути цю єдність з собою і усім навколо.
Тож, якщо тобі серце говорить, ти до нас, пиши в особисті, знаходь програму цих ретритів на сайті і давай разом проявлятися. Ми в цьому досвіді вже 5 років і провели більше 70 ретритів. Є власний центр в Карпатах, називається «Yogaist», там є зал, але ретрити відбуваються в різних місцях. До речі, на Новий рік ми будемо здорово і якісно проводити цей час на йога-ретриті. Буде спілкування, але будуть практики, які допомагають тілу відновитися, і медитації. Це ще один ретрит, якого немає на сайті, але вже група збирається, і ти теж можеш приєднатися.
Організувати для себе цю святковість, щоб відчути цю єдність в колі тих, хто такий, як ти.
Благодаруємо тобі, що ти послухав це відео і обираєш серце.
Приєднуйся.